Гумореска Глазового «Як Гаврило повечеряв». Осінь, вечір, жовтим листям тротуар покрило. Де б тут сісти та поїсти, думає Гаврило. А на розі, в ресторані, музика цигика. У нас тепло, у нас гарно, завітайте, кличе. Так Гаврило й опинився в теплім ресторані. Сів до столу, витяг з торби пляшку й дві тарані. Випив пиво, їсть тараню, запива водою. Кельнер збоку поглядає, трясе бородою. Підійшли офіціантки, повні та рум'яні. Їсти, кажуть, принесено нізя у ресторані. В ресторані замовляти по меню годиться. Можна й так, сказав Гаврило. А є у вас птиця? Яка птиця? Та хоч рябчик. Рябчика немає. А бекаси? У нас бекасів зовсім не буває. Що ж я можу замовляти, як немає птиці? Є у нас на кухні гуска, хвалиться дівиця. Гуска є, зрадів Гаврило, все на місце стало. Принесіть мені пір'їну, щось в зубах застряло. Напишіть ваші враження у коментарях, вподобайте відео і розповсюдьте його у соціальних мережах. Української має бути більше. До нових зустрічей в жовтому літачку.